Стало відомо, скільки українці будуть платити за газ та його доставку найближчим часом. Урядовці назвали конкретні суми. Аби їх дізнатися, додивіться це відео до кінця, поставте лайк та підпишіться. Зробили? Тоді починаємо. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні будемо говорити про газ, а саме скільки доведеться платити за споживання блакитного палива, за доставку, а також спробуємо відповісти на питання, яке хвилює найбільше. Чи буде Україна з газом цієї зими і що робити, якщо раптом блакитного палива не вистачить? Але давайте про все по порядку. Спочатку про тарифи на газ як такий. Стало відомо, скільки українці будуть платити за кубометр блакитного палива вже з першого листопада. Увага! сім гривень дев'яносто шість копійок. І така ціна буде діяти принаймні до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Я думаю, що ви вже з цією ціною знайомі. Річ у тім, що компанія «Нафтогаз» продовжила дію тарифного плану «Фіксований». Про це читаємо на сайті самого підприємства. Цитую. Газопостачальна компанія «Нафтогаз України» продовжить постачати газ для українських родин за незмінною ціною сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Це передбачає тарифний план «Фіксований», йдеться у повідомленні. Далі на сайті читаємо пояснення, аргументацію, чому вирішили залишити незмінну ціну на газ, незалежно від того, що відбувається в країні. Адже ми знаємо, що ворог застосовує балістику, шахеди, постійно б'є по критичним підприємствам. І, звичайно, це може позначитися і на постачанні газу, і так далі, але, тим не менш, «Нафтогаз» е, стверджує, що хвилюватися простим людям не потрібно. Отже, е, цитую. «Газ для населення залишається важливою частиною нашої роботи. Ми підтримуємо стабільність постачання та виконуємо зобов'язання перед споживачами навіть у надскладних умовах». Про це заявив очільник групи «Нафтогаз» Роман Чумак. Рішення про незмінність ціни прийняте з урахуванням чинного мораторію на підвищення цін на природний газ.
Але при цьому Нафтогаз дуже просить споживачів відповідально ставитися до розрахунків. Про що йдеться? А знову ж таки цитую. Ми вдячні кожному клієнту, хто своєчасно розраховується за спожитий газ. Це допомагає забезпечувати енергетичну стійкість країни в умовах постійних ворожих атак на інфраструктуру, наголосив Роман Чумак. Тобто, друзі, газ у нас залишається по старій ціні, але при цьому компанія, ну, так звертається до людей, що, мовляв, ми вам залишаємо стару ціну, але, будь ласка, платіть своєчасно, тому що якщо ще й не платити, якщо будуть борги, то компанії, звичайно, буде складніше виконувати свої обов'язки. Тут ще й юристи також, ем, звертаються до споживачів і радять не лише вчасно розраховуватися за газ для того, щоб система справно працювала, зберігати квитанції. Чому це важливо? Що варто робити з квитанціями за оплату, е, газу, до речі, так само і інших комунальних послуг? Фахівці говорять про те, що, е, ці, е, папірці, вони можуть допомогти вам вирішити можливі суперечки з постачальниками. І зберігати їх, е, краще упродовж п'яти років. Ну, я напишіть, до речі, хто, м, хто з вас зберігає квитанції за світло, за газ, ем, за опалення. От я, наприклад, не зберігаю, ну, все зараз настільки вже в цифровому вигляді відбувається, але я пам'ятаю, що моя мама, е, бабуся, о, ну, постійно це все зберігали і були навіть такі шухляди з цими квитанціями. І це, до речі, допомагало, тому що були, виникали певні спірні моменти, і навіть н-, не потрібно було йти до суду, просто дістав цю квитанцію, м, звернувся до відповідних органів, і це допомагало вирішити питання, тому що ніхто не скасовував ще й людський фактор, коли хтось, е, якусь не там кому в цифрі поставив, знаєте, тому ця квитанція все-таки вона, знаєте, вона не завадить, вона не займає багато місця, е, тож нехай лежить. Отже, е, що про це кажуть юристи? А, позовна давність у спорах, е, подібного роду спливає через три роки з моменту виникнення проблемної ситуації. Однак постачальники можуть розтягнути термін розгляду справи, а тому краще перестрахуватися. Хоча у нормативних актах не вказані конкретні терміни, протягом яких потрібно зберігати квитанцію про оплату комунальних послуг, в тому числі і за газ, але досвідчені юристи все ж таки радять зберігати їх протягом п'яти років. Так само варто зберігати і квитанції про оплату за доставку газу, адже у дві тисячі двадцять шостому році вони дещо зміняться. Сам тариф залишиться таким, як є, але у платіжках, е, будуть перераховувати об'єм, за який доведеться щомісячно платити. Тобто, Сума буде залежати не тільки від тарифу, а й від того, скільки блакитного палива ви спожили впродовж так званого газового року. А це означає, що платити доведеться навіть тим, хто взагалі газом не користувався, але був підключений до мережі. Чому так? Спробую пояснити на прикладі конкретних цифр. Українці сплачують за доставку фіксовану суму, яку перераховують раз на рік. У дві тисячі двадцять п'ятому платили за доставку, враховуючи об'єм споживання газу з першого жовтня дві тисячі двадцять третього до вересня дві тисячі двадцять четвертого. А у дві тисячі двадцять шостому, тобто в наступному році, будемо платити за той об'єм газу, який використали з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Власний тариф ви можете дізнатися на сайті своєї газорозподільчої компанії. Але у будь-якому разі головне, що тариф, е, за споживання газу та за його доставку лишається незмінним. І тут, е, виникає інше питання: а чи будемо ми взагалі з газом цієї зими з огляду на постійні обстріли з боку ворога? Відповідь на це питання нам дає прем'єрка Юлія Свириденко. Давайте почитаємо, що вона написала про це у своєму телеграм-каналі. Цитую. Працюємо над забезпеченням стабільності для українців цієї зими. Маємо нові виклики з огляду на посилення російських атак по енергетиці. Мета – пройти опалювальний сезон попри всі виклики воєнного стану. Забезпечити людям світло, тепло і передбачувані тарифи. Для цього фіксована ціна на природний газ для населення та бюджетних установ залишається незмінною до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Продовжили дію покладення спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу. Для населення, е, сім тисяч чотириста двадцять гривень за тисячу кубів, а для бюджетних установ шістнадцять тисяч триста дев'яносто гривень за тисячу кубів. Це дозволить зберегти стабільні тарифи для людей упродовж усього опалювального сезону. Ось таке написала прем'єрка Юлія Свириденко. Але на місцях, друзі, урядового оптимізму не поділяють і роблять невтішні прогнози. Ну, поки що, принаймні, йдеться про мера Івано-Франківська Руслана Марцінківа. В одному з радіоетерів він сказав таке, цитую: «Зима буде важкою. Найгірше, що може трапитися, це відключення газу. Якщо до вимкнення світла ми готові, то до відключення газу, напевно, ніхто не готовий. Такий сценарій можливий, що вимикатимуть газ цілими мікрорайонами. Ситуація складна, проте ми маємо певний сценарій дій», зазначив мер.
За його словами, влада готує план дій для захисту мешканців у разі масштабних перебоїв з газопостачанням. У першу чергу будуть створюватися місця для обігріву. У разі зупинки подачі газу освітні заклади міста, школи та дитячі садочки стануть місцем, де люди зможуть зігрітися, випити гарячого чаю, відпочити чи навіть переночувати. А там також планують встановити термінали Starlink, щоб забезпечити стабільний зв'язок. Але, друзі, хочеться сподіватися, що це все-таки найгірший сценарій і до цього не дійде. Уряд зробить усе, аби цієї зими ми були з газом, і ані в Івано-Франківську, ані в інших містах не доведеться шукати якісь додаткові пункти обігріву, адже власної оселі, комфорту у власній домівці ніякі пункти обігріву на вулиці, звичайно, не замінять. І знаєте, що додає особисто мені оптимізму? Ви пам'ятаєте, коли минулої зими багато експертів, в тому числі там і, і проросійських, і наших вітчизняних, і зарубіжних, говорили про те, що буде дуже складна зима, що ми будемо без світла і так далі. Але тим не менше українці пережили цю зиму і пережили її більш-менш нормально. Тобто от всі найгірші сценарії про блекаут, вони не справдилися. Тож все-таки, знаєте, хочеться вірити у краще, але при цьому залишатися реалістами. Тож, друзі, підсумовуємо. Газ для населення до весни дві тисячі двадцять шостого року лишається за фіксованою ціною сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Тариф на доставку також не буде змінюватися, але у дві тисячі двадцять шостому році в платіжках перерахують обсяги споживання, тому суми можуть бути іншими. Ну і хоча уряд ем, обіцяє стабільність, місцева влада попереджає, зима буде складною і не виключені тимчасові вимкнення газу. Тож найкраще, що ми можемо зробити, це підготуватися, мати свої джерела обігріву, ну і стежити за новинами, зокрема на ютуб-каналі Polit.Media. Я вам дуже дякую, що були зі мною, що дивилися. Якщо це відео для вас було все-таки корисним, поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. З вами був ВіталійМаргалик. Бережіть себе.